ОСББ сьогодні називають нічим іншим, як демократією в мініатюрі. Спеціалісти переконують, населення морально готове до подібних об'єднань, але гальмує процес необізнаність.
Коли люди зрозуміли, що самі вони будуть вирішувати свої проблеми, самі, це немаловажно, тому що в першу чергу ми вивчили ситуацію будинку, поставили собі завдання. Тобто будинок був без ремонту, існування будинку 30 років, ні одного капітального ремонту не проводилося. В жахливому стані був дах, підвал, коридори, маршові сходи, не було вікон в будинку засклених, вхідних дверей не було, елементарно.
Опісля створення об'єднання майже всі роботи виконали. Взагалі ж ужгородцям радять не чекати на робітників жрерів, тим більше не надто сподіватись на матеріальну підтримку з боку міської влади.
Передбачається, зокрема, фінансування перших капітальних будинків. Ця норма є в законі про ОСББ, але, на жаль, вона фактично ігнорувалася і Ужгородською міською радою, і, за великим рахунком, ігнорується вона по всій Україні. А це є дуже великий і дуже важливий механізм саме стимулювання мешканців до створення ОСББ. Це єдина життєздатна альтернатива тій системі, яка зараз існує в Україні. Нонсенс, коли громадяни не мають повного права власності на ті приміщення, ну, вірніше, вони мають право власності на свої приміщення, але не мають можливості здійснювати право власності сумісне і спільне на, наприклад, сходові клітини, дахи і так далі.
Нині із 500 багатоповерхівок в Ужгороді лише 20% обслуговуються самостійно, решта – на контролі у жрерів. Аби покращити ці показники, місцева влада зробила крок назустріч ОСББ.
Ми говоримо про ОСББ як момент комфорт жителів, щоб під'їзд був чистий, щоб було все там прибрано і так далі. Але є ще інший момент. Наші двори, які забудовуються постійно. Там вкрали двір, там вкрали. Оп, виявляється скандал, люди жаліються, ви як журналісти всі туди приходите, приходить забудовник, показує документ, що виявляється ще 2 роки назад землю дали, а ніхто про це не знав, і все. А надання землі прибудинкової самому будинку ОСББ вирішує цю проблему. ОСББ само буде вирішувати, що буде в них в дворі. Хочуть парковку зроблять, хочуть дерева посадять, хочуть дитячий майданчик, а не хочуть, нічого не буде. Але вони самі це вирішать.
Щодо оплати утримання ОСББ, то для населення вартість послуг практично не збільшується. Якщо ужгородці за один квадратний метр сплачують 1 гривню 29 копійок, то члени ОСББ – гривню 30. В цілому ж мешканці самі визначають, за що і скільки платити. Але головне – усі витрати можна відслідкувати.